Друзі, вітаю вас! Ми з України, мене звуть Анастасія Гусарєва, і ми з вами традиційно зустрічаємося для того, щоб розібратися в усьому тому, що вже відбулось, зрозуміти, які події чекають на нас у майбутньому, ну і, звісно, знайти відповідь на головне запитання, а що нам з усіма цими знаннями робити? І от наші гості – це ті люди, які якраз допомагають нам шукати відповіді на ці складні запитання. Іван Ступак сьогодні у нас в гостях, військовий експерт та в минулому працівник Служби безпеки України. Вітаю вас, добрий день.
Пані Анастасія, вітаю вас. Дуже дякую, що запросили.
Дякую, що знайшли для нас час. Одразу почну із повідомлення про те, що відбувається у Білорусі. Лукашенко заявив, що вони готуються до війни. Він так і сказав, ми готуємося до війни. Я про це говорю відверто. Хочеш миру, готуйся до війни. Не я це придумав. І за його словами, у Україні триває необхідна підготовка відповідних підрозділів. У війська постачають різні види озброєнь і техніки. Більше того, вже з'явилося відео. Я не можу перевірити його достовірність, але воно доволі кумедне. Це так звані навчання, які відбуваються на кордоні е, з Україною, Польщею і Литвою. Там просто от в ряд стоять група молодиків, і вони отак об голову собі розбивають цеглу. Там на, на якихось цеглинах намальовані бетмени, на якихось цифри, ну і тому подібне. Значить, і повідомлення, що з другого по четверте квітня будуть проведені ці навчання на території Гомельської області для перевірки сил територіальної оборони і навиків офіцерів запасу. Як нам це розцінювати, як банальне залякування зі сторони Білорусі, устрашення, да, так би мовити, чи дійсно щось готується і тут не варто недооцінювати?
Дивіться, ми не знаємо, чи дійсно готуються, чи дійсно ні. Я більше поки що схиляюся, що це е, така собі екстравагантна вихід, виходка цього е, білоруського диктатора, який вже скільки тридцять років майже при владі знаходиться. Е, і він, ну, ну, дійсно, він вже виживає з розуму. Ми бачимо з песиком, коли він сидить, його там, ну, ді, там, пестить, каже, от ми тут будемо воювати в військовій формі, генералісімуса. Тобто, дійсно, це виглядає смішно, але звертаємо увагу, спостерігаємо. Дійсно, є безліч розвідок, які спостерігають за тим, що відбувається в Білорусі. Українська розвідка, іноземні розвідки, білоруські опозиціонери, які знаходяться в екзилі, вони спостерігають за тим, як переміщуються війська. З однієї сторони, це дійсно виглядає загрозливо, неприємно. З іншої сторони, Україна вже відгородилася від Білорусі не парканом, мінні поля, траншеї, зруйнувала дороги, які раніше поєднували Україну та Білорусь, їх вже немає. Країни Балтії, Літ, Лат, Літва, перепрошую, здається, да, Літва теж відгороджується, Польща відгороджується.
Тому великої загрози поки що немає, але потрібно постійно мати на увазі, спостерігати. Ну і дійсно ці ось потішні війська у Лукашенківської армії, вони дійсно кумедні. Ото, що вони називали, це була військова розвідка Республіки Білорусь, де вони ці цеглини розбивали. І, але мені дуже сподобалося, десь півроку тому у них були аналогічні навчання, і там, ну, плюс там така ж сама історія, тільки людина, військовий, тримав парту в зубах, отак схопив її. Тобто, хто к нам з партії прийде, то от партії погибне. Тобто, це дійсно було дуже смішно, але спостерігаємо. Тобто, якщо буде накопичення якихось військ, то ми це побачимо, ми це зрозуміємо. Ну і по великому рахунку, Білорусь, вона дуже вразлива для атак у відповідь. От подивіться на сьогоднішні події, тисяча триста кілометрів для українського безпілотника – це взагалі вже, ну, окей, це не є як чимось недосяжним, це не є там, вау, це десь політ на місяць. Ні, це, це можна робити. Білорусь з півдня на північ максимум п'ятсот кілометрів. Палац Незалежності, де Лукашенко сидить, це двісті сімдесят кілометрів. Тобто безпілотник – це буквально там, ну, я думаю, дві години льоту і все, і можна прилітати. Тут він дуже сильно пошкодує у випадку такої необачної історії, авантюри, як вторгнення в Україну.
Ну так, але це їм не заважало на початку війни давати свої аеропорти, да, і ми пам'ятаємо, як нас обстрілювали з території Білорусі. Це не завадило розмістити Росії свою ядерну зброю на території Білорусі і тому подібне. Ну і в мене тут питання таке ще є суто прагматичне, а для, а для чого розбивати об голову оці бетонні плити? Що це має продемонструвати? Що вони твердолобі чи що?
Залякування, це залякування, це ще раз, це, це показова історія.
А,
Це робилося, це родом ще з Радянського Союзу, коли начебто, коли там ти розбиваєш лбом цеглину, коли об тебе б'ють ці ось доски, які горять, ти стрибаєш в цей, в це коло палаюче. Цирк дю Солей, відверто, дю Солей, тобто такі акробатичні трюки, вони повинні вражати, вони вражають, але вражають цивільних, вау, клас, супер, але військових це не вражає, це не вражає наших військових, які вже навчилися, вони знають, що робити, як робити, що це не працює. А там вони живуть в парадигмі, що це повинно когось переконати, що ми тут такі сильні. Ще раз, білоруська армія нуляча, вона стерильна, вона не приймала участі у бойових діях з моменту е- афганської війни. Афганська війна, все так, окей, в них там залишилися якісь ветерани, але скільки їм вже років? З Афганістану вивели війська в вісімдесят дев'ятому році, на секундочку, тобто, ну, більше тридцяти років, ну, на секундочку, ну все вже забули.
ну так.
Так, в той час ви згадали за безпілотники, які долетають на тисячу триста кілометрів, і от джерела повідомляють, що удар по ен пе зе в Татарстані був спільною операцією ГУР та ес бе у. Значить, нічна атака на нафтопереробний завод в Татарстані була спільною операцією Служби безпеки України та Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Про це пише ер бе ка Україна, посилаючись на свої джерела. Ну і там зазначається, що потужність установки склала вісім мільйонів тонн нафти. Це зі свого боку складає два і шість відсотка від загальної річної переробки Російської Федерації на рік. І вище згаданий ен пе зе входить у п'ятірку найбільших ен пе зе на території країни-терориста. Його атакував далекобійний дрон. Дійсно, там дехто пише тисяча триста кілометрів, дехто пише тисяча двісті кілометрів. Чи можемо ми очікувати, що все далі і далі будемо просуватися вглиб Російської Федерації і дійсно нищити оцю кров війни, да, як це називають?
Ну, я б більше схилявся, можливо, навіть не до просування туди далі-далі. Нас не цікавить просто там півтори тисячі кілометрів, дві тисячі. Нас цікавлять ті об'єкти, які знаходяться в радіусі дії. Якщо в радіусі тисяча двісті кілометрів знаходиться додатково ще там, ну, там, там сто, там, не знаю, там сто п'ятдесят об'єктів, які нас цікавлять, їх потрібно всі планомірно відпрацювати. Просто робити е- відстань, не знаю, марафонську, о, ми там досягли там якісь рекорди. Ну, нас рекорди не цікавлять, що ми там дві тисячі кілометрів долетіло. Важливе планомірне знищення в радіусі тисячі кілометрів максимально, що можна досягнутися, тисяча двісті кілометрів, тисяча триста. Якщо є ціль ен пе зе, всі ен пе зе, от просто от на мапі всі вони роздруковуються, всі помічаються і там закреслюємо, закреслено, закреслено. Потім по другому колу повертатися, поки росіяни відновлюють те, що було знищено, пошкоджено в листопаді двадцять третього, наприклад, в квітні двадцять четвертого, добрий вечір, ми з України, тобто повторно треба знищувати їх.
А наскільки ми можемо завдати серйозних руйнувань цим ен пе зе, використовуючи саме дрони, е, ну, для того, щоб вони там умовно не відновилися? От взяти їх, розрушити так, щоб вони там рік не могли відновити.
Ну, рік не готовий сказати, але наші військові, вони, ну, спеціальні служби працюють у зв'язці з фахівцями нафтової галузі, бо ен пе зе він великий, не просто стоїть мета, а давай кудись туди прилетить, головне, щоб пожежа була, ну окей, пожежа та окей, ємність згоріла з паливом, її там швидко зробили і все. Фахівці сказали, ні, треба бити сюди, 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 от це там ключові точки. От б'ють а, вакуумну атмосферну установку, яка є первинною у виробництві палива, Це дійсно поштучний товар, його неможливо під санкціями десь замовити на eBay, на AliExpress, його треба робити, виготовляти індивідуально, безліч сенсорів. Це довга історія. І я думаю, що на місяці він виходить з ладу, але знову ж таки треба перевіряти, бо пожежа, вона не показує всього масштабу, що там знищено. Що ми хочемо побачити? Ми хочемо побачити проблеми в першу чергу на внутрішньому ринку. Це не впливає на зовнішній ринок, тільки внутрішній.
Так.
На А З С, на стелах паливо пішло вгору. З адміністрації Путіна телефонують, що ви робите? Остановітесь, зупиніть здорожчання палива. Паливо починає зникати з заправок, починається здорожчання, починається чорний ринок, посівна кампанія в Російській Федерації.
Так.
Нам потрібно, щоб там були проблеми з посівами. Тобто, ну, я думаю, що на якомусь горизонті подій воно повинно проявити, можливо, два-три місяці, але, знову ж таки, дуже обережно рахуємо, це тільки фахівці в нафтовій галузі зможуть по а, цих по ключових показниках. І що вони кажуть, що цікаво, коли запитував нашого відомого фахівця Сергія Куюна, а, керівника компанії А дев'яносто п'ять, він каже, що для того, щоб ринок просто ввести в турбулентність, достатньо навіть пліток. Тобто плітки вони навіть можуть частково зруйнувати той ринок, просто очікування, якісь новини, все, і там починається повний аншлаг. Тому, ну, дивимося, спостерігаємо.
В той же час сі ен ен повідомляють і заявляють про те, що Україна застосовує дрони зі штучним інтелектом для атак на Росію, саме по нафтопереробних заводах, і ці атаки стали можливими завдяки використанню безпілотників з більшою дальністю і обладнання деяких з них штучним інтелектом. Як пише телерадіокомпанія, Україна продовжує вражати величезну нафтогазову промисловість Росії, яка попри заборони на імпорт і обмеження цін залишається найбільшим джерелом доходів для військової машини Росії. Якщо ми змогли використати штучний інтелект в цих дронах, чи можемо ми розраховувати, що ми, ну, скажімо так, зачепимось за цю ідею і можемо це застосовувати і в інших напрямках, або розвивати нехай цей напрямок, щоб це було дійсно боляче? І я так розумію, якщо ми можемо по Росії ці дрони використовувати, то на фронті вони теж не зайві. Я маю на увазі саме цей штучний інтелект.
Дивіться, в чому, в чому нюанс цього штучного інтелекту, що на нього не можна впливати м- цими радіоелектронною боротьбою, цими приладами. Тобто, в чому нюанс? Коли летить безпілотник, він передає сигнал, оператор там координує, і тут пропадає сигнал, безпілотник під дією сили тяжіння просто падає на землю. То тут, щоб на нього там, не, не знаю, не дмухали, не знаю, якісь там магію не наводили. До речі, це ще називається у росіян чорна магія, це радіоелектронна боротьба, така black magic. Він просто, в нього запрограмовано, куди він летить, чітко, вкусної точки. От, от, чітко, от туди, тепер лівіше, тепер правіше, і на нього нічого не впливає.
Угу.
Тобто у нього вже в системі все є, все заплановано, маршрут узгоджений, і все, він летить самостійно, як снаряд.
В той же час пані Гуменюк, спілкуючись із журналістами, пояснювала, чому росіяни збільшили застосування саме балістики. В той же час на багатьох ресурсах було, скажімо так, статті про те, що циркона було, да, циркон же він називається, використано набагато більше, ніж ми очікували. І от пані Гуменюк каже наступне: ворог переключає тактику і на застосування балістики також. Розуміючи, що це складна ціль для реагування наших сил П П О, саме тому вони намагаються тиснути на більш глибокі регіони України, а не тільки на прифронтові райони. Чи означає це, що нам треба готуватися в подальшому до того, що якраз обстріли балістичні будуть збільшені? І от я спілкувалася з Євгеном Диким, він, він висловив таку думку, що нам треба готуватися не просто до того, що будуть там посилення обстрілів, а до того, що вони не припиняться аж до самого завершення війни, тобто з такою інтенсивністю, якої вони от набрали останнім часом. Як ви вважаєте?
Ох, яка глибока аналітика від пана Дикого. Ну, звісно, що вони будуть відбуватися. Поки триває війна, будуть обстріли. Вони будуть десь більш інтенсивними, потім пауза, потім менш інтенсивними, більш інтенсивними. Тобто, ну, як це було останні два, два з копійками роки. Десь будуть вони змінювати тактику, більше орієнтуватися, наприклад, на регіони, не захищені протиповітряною обороною. Ми з вами це, про це, здається, говорили на початку зимового сезону, коли передбачали, що вони можуть сконцентруватися на прикордонних регіонах, на прифронтових регіонах, бо вони менш захищені і там е, багато чого летить. От Харків, Дніпро, Харків, Дніпро, на жаль, вих, в, в, вихвачують, просто ловлять на собі все. А де Одещина, перепрошую, ловить на собі також багато чого. Західні регіони також можуть бути цілями. Тобто, скільки тих ракет вони виготовлять, стільки, стільки будуть запускати по нам, дійсно.
В той же час сьогодні з'явилася інформація від очільника Луганської О В А Артема Лисогора. Він розповів, що сьогодні на тимчасово окуповане місто Рубіжне з російського винищувача впала авіабомба окупантів. Про це він сказав в своєму телеграм-каналі. Вона влучила поблизу залізничного вокзалу. Окупанти приховують інформацію про постраждалих. І, за словами Лисогора, це вже другий випадок, коли Рубіжне зазнало позаштатного сходження авіаційної бомби. Минулий раз це сталося восьмого січня, тоді снаряд упав у районі жилої забудови. Лисогор каже таке: минулого разу, коли люди повернулися до своїх домівок, вони не дорахувалися багатьох цінних речей. Працюючи на місці спеціалістів, цікавив не тільки боєприпас. В той же час, от я не розумію, як нам на це реагувати. Чи, по, чи повинні ми використовувати цю інформацію у рамках нашої контрпропаганди, можливо, да? Тому що я собі ем, уявляю, що зараз там розповідають у Рубіжному, окупанти і тому подібне стосовно цих авіабомб. Чи повинні ми ці випадки фіксувати і доносити до жителів окупованих тимчасово територій і доводити їм те, що ці дії здійснюються саме російськими окупантами?
Я думаю, вони і так знають. Я думаю, що ні, окей, інформаційна складова повинна бути. Не треба вважати, що та ні, не треба, розберуться. Насправді вони знають, але треба пояснювати, розказувати. Вони чудово розуміють, що на окупованих територіях українські бомби не падають. Українські бомби падають виключно на прифронтових, ну, на фронті. Все решта то російське. І ось там Білгородщині скільки десяток бомб, здається, впало тільки за останні два тижні.
Так.
Тобто ці ось нештатні сходи боєприпасу, просто вони падають. Мене цікаво, чи вони не вибухають. Оце дійсно якась загадка. По наших позиціях mm-hmm.
Угу.
вибухають, а коли на е, Білгородщину, то вони не вибухають. Тобто ця історія є, її треба показувати, показувати міжнародному суспільству, що, бачите, от їхні російські бомби падають на окуповані території. Це не ми, не треба звинувачувати Україну. У України таких бомб немає. Це все радянського зразка, російського зразка і от окуповані території.
В той же час про ситуацію на фронті давайте трошки теж поговоримо. Різниця інформація там від різних джерел. Я читаю деяких військових, і е, вони говорять про те, що дуже складна ситуація на фронті, про те, що дуже е, мало людей, і в нас питання мобілізації не вирішене, і досі не проголосований законопроект. Вони говорять про боєприпаси і тому подібне. В той же час е, там певні офіційні ресурси нам говорять, що не треба розганяти паніку, оці упадническі настрої і тому подібне. І тут теж таке складне питання, от ми з Геннадієм Дубовим, теж експертом, намагалися це з'ясувати. А як правильно, да? От, тобто доносити так, як є ситуацію, от, і дійсно казати, люди, е, в нас просто дупа, вибачте, з боєприпасами, оснащенням, давайте ви не в ресторан підіть там чи ще кудись, а ви ці гроші задонатьте краще на дрони там, чи на медоснащення. Чи дійсно це нагнітання може спрацювати у зворотній бік, і люди не мобілізуються, а навпаки розгубляться? Тобто як варто діяти у цій ситуації?
Ну, давай так, єдиного вирішення немає. Моя думка, вона буде суб'єктивною, я більше схиляюся до справедливості. Повинна бути справедливість. Справедливості немає. Людей просять донатити, двадцять, тридцять, двісті гривень донатять, але в той же час вони бачать, що є родина відомого львівського бізнесмена, яка може собі дозволити вивести півтора мільярди українських гривень на свої рахунки, звісно, там розподіляються, веде розкішний спосіб життя, і все в них в шоколаді. І люди тоді, секундочку, а ми що, повинні ще донатити?
Да.
Сьогодні затримали одного з колишніх радників Офісу президента, діючого співробітника Служби безпеки України, НАБУ затримало за підозрою у розкраданні дев'яноста п'яти мільйонів гривень на закупівлі трансформаторів для Укрзалізниці. Тобто він був керівником цієї схеми.
Так.
дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Карл, це тільки те, за що його змогли взяти за хвіст, ну так, попередньо. Ну і людям кажуть, донать ще. Вони кажуть, секундочку, у вас там грошей, мама дорога, ви там можете і вдвічі дорожче виплачувати, купляти е, певне обладнання, ніж воно є. Плюс колишній керівник Держспецзв'язку, там, здається, шістдесят мільйонів гривень, гривень вивели. А ви просто нас донатите? Це називається несправедливість. Тобто гроші у держави є на виведення, а як коли не, ну, є необхідна допомога, там, закупівля безпосередньо, те, що важливо, люди треба донатити на безпілотники, на квадроцикли, на е, позашляховики. Це несправедливість, дійсно.
Так, і в той же час я просто нагадаю, а що там зі справою Гринкевичів, а що там з аудитом Міноборони, а що яйця по сімнадцять гривень. І такого просто можна, якщо порискати, цілий список викотити.
Це те, що видно, те, що ми знаємо.
Да, да, це те, що ми знаємо, і те, що поки що не було ніякого, ніякої, не дали нам відповіді, скажімо так, на ці запитання. Defense Express пише про те, що Р Ф провела ракетний крейсер «Варяг» через Суецький канал до Середземного моря. Чому вони акцентують на цьому увагу? Тому що це вперше з дві тисячі двадцять другого року Р Ф розгортає ракетний крейсер проєкту одинадцять шістдесят чотири «Атлант» у Середземному морі. Як я і сказала, що це, значить, ракетний крейсер «Варяг» проєкту одинадцять шістдесят чотири «Атлант», як і знищений крейсер «Москва». Е, нагадаю, що ми його минулоріч, по-моєму, та потопили, в нього це негативне, негативне вспливання трапилося. Він приписаний до Тихоокеанського флоту Російської Федерації. Це відбулося після проходження ракетним крейсером Суецького каналу, про що повідомило Міноборони Р Ф. двадцять восьмого березня російський ракетний крейсер разом із фрегатом «Маршал Шапошніков» пройшов через Аденську протоку та увійшов у Червоне море, але фрегат поки залишається в Червоному морі. двадцять дев'ятого березня він здійснив заходження у порт Масава Еритреї та має перебувати там декілька днів. Подальший його маршрут невідомий. Він може як знову приєднатися до «Варяга», так і повернутися до Владивостока. З огляду на все, ракетний крейсер «Варяг» має зайти у порт Тартус у Сирії, де знаходиться військово-морська база Р Ф. Цікаво, що Р Ф повторно розгортає цей ракетний крейсер у цьому регіоні після значної паузи з двадцять першого двадцять другого років. «Варяг» ще осінню двадцять першого був розгорнутий у берегів Сирії і перебував там аж до лютого двадцять другого року. Які ми маємо робити висновки із цього? Вони його просто бережуть, вони розгор... вони планують якимось чином долучатися до тих подій, які відбуваються, скажімо, в тому басейні, чи це просто там перекидування і нам не потрібно на це якоїсь особливої уваги звертати?
Достеменно не знаємо, не вводимо е- в оману ваших поважних глядачів. Я б от особисто рекомендуючи країнам, членам Альянсу, розглядав можливість гіпотетичну, окей, хай вона трішки вище нуля, але у випадку, якщо раптом цей крейсер почне відстрілювати ракети в напрямку України через повітряний простір країн Альянсу, як вони будуть реагувати? Тобто гіпотетично така історія є. Так, вона там, звісно, там рівняється нулю, ну, ближче до нуля, але а раптом що? Що будете робити? Ви будете сидіти? Ну ні, так ні, ну наша територія, ну окей, транзитом пролетіло, але це не нас, це ж не ми були ціллю, не ми, не ми були об'єктом такого удару.
Угу.
Тобто треба о, заздалегідь передбачити кроки, які будуть вжиті. Звісно, він може потім вийти і піти там надалі на Тихий океан і там вже залишатися, або буде залишатися тут. Але питання, де він буде переоснащувати свої ракети, якщо він там буде використовувати, де він буде дозаправлятися, тобто які в нього цілі, ну, треба спостерігати.
В той же час Пентагон говорить про те, що процвітає партнерство Північної Кореї і Росії. А, значить, про це заявив, вірніше, заявила заступниця спікера Пентагону Сабріна Сінгх під час брифінгу, який відбувся. Вона говорить наступне: ми вважаємо, що партнерство продовжує процвітати, що Північна Корея продовжує надавати підтримку Росії, тому ми вважаємо, що підтримка продовжується, але я не маю чим поділитися з точки зору нещодавніх поставок або чогось подібного. І вона додала, що Росія продовжує звертатися до своїх партнерів, таких як Північна Корея, Іран, або отримати допомогу для війни проти України. Водночас Сінгх зауважила, що Сполучені Штати стоятимуть із Києвом стільки, скільки буде потрібно. Ну і тут ми повертаємося знову до одного і, і того ж самого запитання. Поки Україна чекає, поки пройдуть бюрократичні процедури, голосування, не голосування, Росія собі йде до Північної Кореї і каже «дайте», і їм дають. І звісно, що в таких умовах, що ці умови нас ставлять у нерівне становище. І от як його вирівняти, це, мабуть, ключове питання станом на зараз.
Як його вирівняти? Що робити? Ключове питання.
Да.
Дійсно, на жаль, в критичній ситуації авторитарні режими показують себе набагато ефективніше, ніж демократичні. На жаль, ми бачимо, вже шість місяців майже Сполучені Штати не можуть проголосувати українську допомогу. То після а, Різдвяних свят, то після Нового року, потім канікули, потім Великодень, потім, можливо, ми підійдемо до цього. Не факт, що і в квітні проголосують, не факт. Ой, не факт, ніхто не знає. Ми гадаємо, ми дійсно хочемо в це вірити. Ну, ще раз, але ось така, така ситуація. Ми бачимо, як Європа відвертається від США, поступово не відвертається, не відвертається, а ем, поступово виходить з-під парасольки Сполучених Штатів і починає вести свою самостійну політику. От бачимо Еммануель Макрон, чудовий приклад того, як можна вийти з позиції «я позвоню Путіну, зателефоную Путіну» в позицію «ми відправимо війська в Україну, ми забезпечимо Україну технікою, амуніцією, навіть за рахунок тих зразків, які ми хочемо утилізувати, будемо працювати з іншими країнами, куди ми вже раніше поставили техніку, будемо викупляти або забирати і передавати в Україну». Оце позиція лідерська.
В той же час вчора натрапила на опитування, якщо повертатися до наших реалій, ми вже трошки мобілізацію з вами зачепили, що більше половини опитаних підтримують думку про те, що ті, хто не хочуть мобілізовуватись, да, ухилянти, як нас звично називати, вони їх розуміють, тому що ніхто не хоче помирати. В той же час ми чуємо постійно про недокомплекти, недостачу саме людей в армії. Військові навіть діляться тим, що там, де має стояти десять людей, від сили там чотири-п'ять, ну і, і так далі. Да? Тобто ми розуміємо, що люди потрібні, але ми не розуміємо, як це питання вирішувати, враховуючи те, що поки що держава вибрала такий механізм залякування і примусу, а не механізм там пояснення, заохочення і тому подібного. То чого нам тоді очікувати від посилення мобілізації, тому що мобілізація в нас іде і так, да? А саме от від посилення мобілізації, яке мають ухвалювати незабаром.
Ну, давай так, закон не повпливає на мобілізацію, прям не означає, що там щось відразу відмі-, зміниться. Він вступить в дію там протягом певного періоду, і результати його там дії можна побачити за три-чотири місяці. Але от мобілізація буде продовжуватися тим шляхом, яким є. І знову повертаючись до початку, я вважаю, що несправедливість, от просто несправедливість. Наші військові не впевнені в грошах, які вони отримують взагалі. Він не знає, що коли знаходиться на передовій, чи отримає ці гроші, чи ні, чи не залишається він документально десь глибоко в тилах, на, там, не знаю, на, на, на цих, на сухарях, а хоча по факту він на нулю і повинен отримати ту суму, яка була йому обіцяна.
Так.
Оце несправедливість. Несправедливість з родичами загиблих, поранених, які змушені рок-, роки витрачати на те, щоб довести, що їх рідна людина загинула на передовій, але по документам він рахується десь дуже далеко, там на Львів-, на Яворівському полігону, Львівській області, і нічого їм за це, ну, виплачено не буде. Це несправедливість.
І в той же час Сирський заявив про те, що цифра у п'ятсот тисяч необхідних людей для мобілізації, вона значно завищена. Ці виводи, висновки він зробив після того, як був проведений певний аудит, такий, я так розумію, що початковий у В С У, і було з'ясовано, що там велика кількість людей, ну просто так, якщо грубо сказати, да, штани просижують замість того, щоб робити роботу. І в мене тут запитання, а чи понесуть відповідальність ті люди, які під час воєнного стану, ну, от допускають таке, да, ну, коли нам розповід... От дійсно, ви слушно говорите про питання справедливості. Коли людина отримує там гроші за те, чого вона не робить, це гроші з держбюджету, супердефіцитного, а інша людина знаходиться на передку, жертвує своїм життям, здоров'ям і не може це вибити, ну тут виникає в людей просто дисбаланс.
Ну, якщо є можливість притягнути до відповідальності, ну, в такому випадку, коли людина, наприклад, вона рахується у війську, сама отримує зарплатню, але по факту десь роз'їжджає по Дубаях. Питань нема, тут дійсно є. Інша справа, коли людина рахується в війську, отримує зарплатню, але знаходиться десь у якомусь там сто п'ятдесят п'ятому допоміжному підрозділі. Тоді тут вже питання до керівника, як він організував, неефективність. Тобто я не думаю, що саме тут піде мова про кримінальну відповідальність. Ну, це питання до Д Б Р, хай вони з'ясовують, чи є тут підстави для притягнення певних посадових осіб, діючих або колишніх, до відповідальності.
Так, дійсно, будемо за цим стежити і за аудитом е, Збройних сил України, тому що теж цікаво, які будуть результати в цілому. Іване, вам дуже дякую за розмову.
Дякую.
Іван Ступак, військовий експерт, був сьогодні у нас в гостях. Друзі, спасибі, що ви з нами, що ви нас дивитеся і підтримуєте. Обов'язково підпишіться, якщо раптом цього не зробили. І ми з вами побачимося в наших наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва, ви себе, будь ласка, бережіть.